Це як релігія. О, прям закохані в це діло і, і можуть оце, оце плести ті світера, там всякі вещи до старості год, поки зрение є. І прям вони, ну, живуть от этим. Я к чому? Бо я, я красиво, ну хорошо я могла в'язати в молодості, но це була така необходимость у мене. Я такі свитера своєму малому в'язала з такими, е, тими, знаєш, тут, як, не знаю, чи норвежські, ну такі, чи українські такі узори, такі ромбики, якісь тут так вив'яжу, йопросите, якісь собачки вив'язувала. Прям так з клубой, якась так. А де я його знаходила? Це були дев'яності года. <clears throat> А де я знаходила, як оце зв'язати оцей узорчик? Короче, ми знімали квартиру з моїм тогдашнім мужем, з папой мого сина. Знімали квартиру на Кресі. Зараз криворожани кажуть, де вона тільки не жила в тому Кривому Розі. На Кресі знімали. А, на Кресі ми пожили. Ні, не на Кресі, на Сухой Балці, бля, не на Кресі, на Сухой Балці. На Сухой Балці ми пожили там год. Я не, я не про цю квартиру. Потім ми перебрались на сімнадцятий квартал. І там ми прожили, наверное, года два. І ми знімали квартиру, і нам этот хазяїн оставив, ну, якби зал, да, такий, і в залі там. А ми жили в тому залі, бо спальня була, ну, не то, що закрита, вона була завалена вещами. А в залі е, ми спали на дивані, і була така в нього стінка, ну, як от ми говоримо, стінка, да? Мебель, стенка, блядь. Мебель стенка називається. І там, значить, були якісь книжки, і от эти брошюрки всякі по в'язанню. І це, наверное, оттуда я брала. І даже нитки були. Я ще в того хазяїна спитала, можна я ті, ни- эти, оці нитки буду использовать? І він спитав своєї жінки, вона дала добро, бо, видно, нитки були старі. Він там вже трохи щось молі були, пої- это, я їх перематувала, якісь старі вещи я порола, щоб нитки були, бо ниток купити теж не було можливості, щоб, ну, щоб в'язати, нитки купити немає. Дефіцит, все ж в дефіциті було. І я оце в'язала. Із тих старих е, ниток вив'язувала малому гостюмчики. Це моє слово, це мамка моя. Купила Дімусечки гостюмчика. Ну, костюмчик купила, короче. Ну, штаники і свитерочек, гостюмчик такий. І я оце вив'язувала. М, Вот. И очень красиво. Ну, настолько я класно в'язала, що, ну, когда мій батько бачив, і це ж таки, то: "Ой, Дімусечка, тобі мама купила нового гостюмчика". А, а він: "Ні, то мама в'язала". Отак він був зв'язаний, що можна було сказати, що це як машинна в'язка. Отак класно. Я хорошо в'язала. И вязанием я начала увлекаться еще со школы, еще с третьего класса, помню.
Ми на переменки з дівчатками в'язали щось. Отака була у нас мода в школі, всі в'язали, і я в'язала. І потім вона мене це переросло, переросло, і, і я в'язала це ж сину костюмчики, і... А, ще к чому веду. А потім у мене пропало, бо це ж була необходимость. Мені треба було вдіти дитину, то я й в'язала. А потім, коли вже появилась, там економіка трошки в стране там піднялася, вже появилося щось в магазинах, можна було купити. І я перестала в'язати. Мені було воно не інтересно. Потом я вспомнила, що это, вспомнила об вязании, когда <laughs> мне надо было одеть Денчика на зиму. Я не могла купити йому е, оцей комбінезончик, щось не було вибора. Ну, короче, не помню, що. Мені захотілося зв'язати малому. Ну, малому, да. Денчику. І я йому в'язала, девочки з вечірнього, мої собачатниці, это, подтвердят, в яких світерочках Денчик ходив. Я їх сама вив'язувала. Ну, у мене нема от этого, знаєте, як от у дівчат, то прям в'язання релігія, прям, ну, хобі на всю жизнь. У мене такого немає. Вот. І це ж хочу по, это, повосхищатися дівчатами, у яких руки не из жопы, которые умеют что-то делать. Ну, я тоже, <laughs> я могу вязать, да. Но я не могу шить, девки. Я пробувала, нема мене до цього ні хисту, ні фантазії, ні хрена. А мамка моя була швія. Ну, самоучка, вона шила на і нам, і собі, і, і ще й закази якісь брала, шила. Ой, зацепилась. Шить не можу. Вот. І сестра моя Оксанка, вона в'яже тапки. Оксанка, мені так тапки надо дома. О, девочки, я похвастаюсь. У мене щека, бачите, вона мене, это, припухша. Отаке купила на Амазоні, балдею. Щось двадцять доларів. Ну, якби не дешево. Ну, вони класненькі, такі вони. М. Вот туда раз и этот, як Буратино в этот, и утонул. Очень хорошенькие. Це не реклама, на Амазоні сама купила за свої гроші. Вот. А тут в Америке очень ценится ручной труд. Гречку сварила со своим чичероном. С мексиканским чичероном. Девки спрашивают, что такое чичерон? Чичерон — это шкварка, одна большая жареная шкварка. Боже, слюны течать, слюны течать. Ладно, все, пошла, девочки, я это, їсти. Не одно відео не обходиться без жрачки, не одно. Ой, добре. Що, голодна аж труса. Пішла їсти. Щоб не на камеру. Щоб хоч одне відео було без жрачки.